Артисти Закарпатської обласної філармонії, гітарист Ігор Литвинов та піаністка Наталія Лендєл запрошують закарпатців та гостей міста на концерт «FOLK JAZZ DRIVE», який відбудеться 3 грудня о 18:30. У програмі музичного вечора традиційні джазові композиції та сучасні інтерпретації. У виконанні творчого дуету звучатимуть і нові аранжування джазових шедеврів.
Наш дует з Ігорем з'явився 3 роки тому, вже майже скоро будемо відзначати нашу річницю спільного музикування, спільних творчих проєктів. Любимо музику, любимо нове, любимо творити. Ми з ним почали грати твір наш перший, який ми взялися до роботи, це Чік Корія, Армандос Румба. Він буде звучати також на нашому концерті 3 грудня. І дуже він також любить Закарпаття наше, відповідно, він використовує фольклорні мотиви, які теж будуть звучати в нашому концерті.
До концерту долучаться вокалісти Поліна Гонтарь та Вілен Арустамов. Артисти виконують драйвові джазові композиції під акомпанемент гітари та фортепіано.
Ми вирішили додати ізюминки, запросити своїх друзів, колег, прекрасних музикантів Поліну Гонтар та Вілена Рустамова, які додавлять дуже потужно іменно джазові інтонації. Поліна буде співати класичний джаз, Вілен буде більш в репертуара Джорджа Бенсона, різні такі речі.
Поліна Гонтарь уже 2 роки живе на Закарпатті. Через війну вимушено покинула Запоріжжя. Сцена Закарпатської обласної філармонії уже стала рідною для неї. Каже, концертом джазової музики здивують глядачів.
Я знайшла свій рідний творчий дім у Закарпатській філармонії. Звісно, музиканти, вони дуже близькі за духом, за творчістю один з одним, тому розуміємося. І трошечки мого улюбленого джазу хотілося б мені додати тут і на Закарпатті. Музика в будь-яких проявах завжди є цілющою, натхненною, творчою, розкішною. Ми будемо пропонувати одні з найкращих хітів світового джазу. В моєму виконанні будуть звучати пісні Елли Фіцджеральд. І я думаю, що ми сьогодні зможемо здивувати.
Тож 3 грудня о 18:30 на сцені Закарпатської обласної філармонії відбудеться концерт джазової музики. Артисти наголошують, що кожна композиція – це музичний діалог, який здивує навіть найвибагливіших слухачів.
Шановні глядачі, друзі, колеги, гості міста, ми запрошуємо вас на наш концерт 3 грудня о 18:30 в Закарпатську обласну філармонію. На вас чекають джазові імпровізації, фольклорні мотиви, драйвові композиції. Це все за участі наших чудових вокалістів. Дуже раді будемо вас всіх тут бачити.